Вересень – це не лише день бібліотек, а й день міста Броди. З цієї нагоди у Бродівській бібліотеці організували цікавий захід.
Справді, а про що там йшлося?
Я думаю, що нашим телеглядачам буде цікавіше подивитися про цей сюжет. Для студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича у міській книгозбірні організували захоплюючу зустріч. Організували її працівники Центральної бібліотеки і студенти педколеджу на чолі із їх куратором Русланою Дацюк. Еріка Ногтєва, завідуюча відділом обслуговування, розповіла студентам про рідне містечко Броди.
Броди надзвичайно красиві у різнобарв'ї квітів. Цього неможливо не помітити. Воно з великим історичним досвідом і юнацьким запалом вибудовує завтрашній день. Тут злилися воєдино старовинність споруд і модерність вуличок, затишок парків і галасливість ринку. Це рідна земля Якова Головацького, Івана Труша, Тимотея Бурдуляка, Мирона Тарнавського, Йозефа Рота, Петра Полтави та інших. Багато хто з вас цьогоріч вперше знайомиться з Бродами. І це важливо дізнатися про нього історично і літературно. Це дасть вам цікавий, потрібний багаж знань.
Бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова поділилася із присутніми інформацією про визначні місця нашого краю.
Адже коли ви їдете саме на Луцьк, на Волинь, ви можете ще за, за одне відвідати козацькі могили в Берестечку. Коли ви подорожуєте десь на Львів, це є саме оця золота підкова, як її називають в туризмі, це Олесь в Підгірці Золочів. Коли ви подорожуєте на Тернопіль, на Поділля десь, так, ви, безперечно, можете ще й відвідати сусідній Підкамень.
Пані Наталія детальніше поділилася історією три де реконструкції Бродівського замку.
Тобто ми собі можемо уявити, як він виглядав в давні часи. І, звичайно, з'явився такий макет, який знаходиться в виставкових залах Бродівського замку.
Так само вона розповіла про особливості мистецтва дерев'яних ремесел. На завершення зустрічі бібліограф Бродівської бібліотеки спільно із студентами виконали молитву за Україну.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все Навкруги, дай спасіння Україні.
Пізніше куратор групи П тринадцять від студентів подякувала працівникам Центральної бібліотеки, які організували зустріч, за постійну невтомну працю, за популяризацію книги серед жителів Бродівської громади.
З нагоди прийдешнього дня, Всеукраїнського дня бібліотек, я хочу вам побажати допитливих і закоханих у книгу читачів. Вам, звичайно, міцного здоров'я і натхнення.
Дякую.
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 Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.